Вам важко довіритися іншій людині? Ви постійно боїтеся втратити контроль над тим, що відбувається в вашій родині? Ви так багато вклали до сімейного гніздечка і так боїтеся, що його зруйнують? Всім привіт! З вами я, Каріна Тригуб, психолог, який надихає. І сьогодні ми поговоримо про те, як ми самі псуємо погоду в будинку, а також про те, чому так важливо навчитися довіряти близьким та рідним. Ми не завжди є цінними один для одного винятково фактом своєї сексуальної вірності. Більшість із нас не знають, що партнери нам не вірні, тому що спільний фон стосунків від цього не страждає. Дотримуючись усіх атрибутів і функцій сім'ї, але при цьому у людини можуть бути паралельні стосунки з одним або декількома партнерами. Схильна до ревнощів людина буде шукати докази невірності партнера незалежно від того, дає він їй привод чи ні. Жінка здатна роздувати навіть найневинніше смс-повідомлення. Іноді не треба шукати підтексти. Люди чорним по білому пишуть те, що хочуть сказати. Звісно, іноді можна і покопатися в телефоні другої половинки. Але якщо ви робите це постійно, або ви параноїк, або ваш партнер якось дивно себе поводить. Часто жінки шукають докази в переписках. З одного боку, щоб заспокоїти себе, нічого не знайшовши, з іншого, щоб знайти докази того, що вона адекватна і з нею все добре. Так як чоловіки часто прикриваються тим, що це жінка себе накручує, що це у неї не все добре з головою. Але будьте певними, після того, як докази знаходяться, чоловік скаже вам те ж саме. Це ти вигадала, це ти неадекватна. Коли жінка перетворюється на слідчого, вона перестає бути жінкою. І це зовсім інша енергія, яка може лише зашкодити вашим стосункам. Жодна людина не може з'явитися в вашому житті до тих пір, поки вона не з'явиться в вашій підсвідомості. Не притягуйте коханок і коханців у вашу родину власними думками. Коли ми боїмося, ми підштовхуємо як життя, так і партнера до цих дій, тому що ми звинувачуємо спочатку між рядків, потім уже конкретно, підозрами, доріканнями. Людина може не витримати і рано чи пізно виконає ваші погрози. Кожна людина свободолюбива за своєю природою.
Її пригнічують обмеження, їй хочеться вирватися. Коли жінка боїться зради чоловіка, вона його на це підштовхує. А коли чоловік боїться, що дружина йому зрадить, частіше всього він викликає в неї страх. Вона хоч і жаліється на те, що чоловік не дозволяє їй робити мейк, одягати міні-спідницю, але слухається чоловіка. В будь-якому випадку, коли тебе постійно контролюють, це неприємно. Чим більше чоловіка контролювати, тим частіше він дивитиметься ліворуч або ставатиме агресивнішим. Якщо чоловік відчуває, що його ревнують, якось намагаються обмежити, він хоче, як мала дитина, зробити на зло, тому що він чоловік, мужик і буде так, як він сказав. Не кожен партнер, якого підозрюють у зраді, насправді зраджує. Це може бути особливістю іншого партнера пошуків доказів кохання. Він може зраджувати від того, що втомився від подібних виснажливих стосунків. Якщо ваш партнер буде спілкуватися, тобто якщо ваш партнер не буде спілкуватися з іншими людьми, він не буде залишатися для вас цікавим. Будь-яким стосункам потрібен свіжий вітер, яким ви можете наповнюватись, лише спілкуючись з іншими людьми. І ревнощі можна проявляти по-різному. Це можна зробити красиво, підійти до чоловіка і обережно поправити йому пряжку для ремня, пожартувати, що ви захоплюєтесь тим, як чоловіки залицяються і проявляють увагу до жінок. Але щоб дама, до якої в даному випадку залицяється ваш чоловік, мала на увазі, що якщо що, то ви хату спалите, коси повисмикуєте. Важливо, щоб ви з партнером визначили, що для вас є зрадою, а що ні. Є ще таке цікаве поняття, як мікрозрада. Важливо домовлятися, що припустимо в вашій парі. Чи припустимо переписуватися з людьми протилежної статі? Як ви ставитеся до віртуального сексу, мастурбації, чи допустимі обійми при зустрічі, чи являються зрадою поцілунок з іншою людиною? Як ви ставитеся до того, що хтось постійно слатиме вогники на сторіс вашої другої половинки? Воювати за чоловіка – це все одно, що пити за здоров'я. До ревнощів більше схильні ті люди, які не вміють захоплюватися собою. Люди з низькою самооцінкою. Тому що впевненій у собі людині все одно вона цінує стосунки, але вона знає, що якщо в цих стосунках щось піде не по плану, у неї обов'язково будуть нові, кращі стосунки.
Куди не кинься, скрізь самооцінка. Хочеш заробляти більше грошей – підіймай самооцінку. Хочеш бути щасливим у стосунках – розберися з самооцінкою. Чим більше людина не впевнена у собі, тим сильніше у неї бажання обмежувати свого партнера. Ревнощі в істеричній формі більше проявляються у людей, котрі не впевнені у своєму майбутньому. Не бійтеся змін та зрад. Це також частина життя. Не будуйте своє життя навколо того, чи подивиться ваш партнер в сторону іншої людини. В ваших руках зробити життя чудовим для вас обох, щоб з нього не хотілося виходити в стосунки на стороні. Будьте цілісними і вірними самому собі. В сім'ях, де є довіра, немає потреби моніторити телефони один одного. І щастя, і трагедія людського життя полягає у тому, що ми не знаємо, що станеться через хвилину. Ми не можемо бути впевненими в почуттях, вчинках і діях людей, які знаходяться поруч. Нас з дитинства вчили «довіряй, але перевіряй». Але ж хіба перевірка не ображає почуття дорогих нам людей? І зараз мова йде не лише про довіру до другої половинки. Мудрець із Казахстану Маргулан Сейсембаєв в одному інтерв'ю ділився своїм досвідом. Спочатку в нього було правило «довіряй, але не перевіряй», тому що перевірка ображає довіру. Його кинули. Після чого в нього з'явилося нове правило «довіряй, не перевіряй, але знай, кому довіряєш». 7 років він прожив з цим правилом, і так як на той момент він погано розбирався в людях, його знову кинули. Він зробив висновок, що треба перевіряти, перевіряти, перевіряти і тільки тоді довіряти. Ситуація повторилася через декілька років. І зараз філософія його довіри наступна: перевіряй, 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 лише потім довіряй, але не створюй умов, за яких тебе можуть обдурити. Тому так важливо, перш ніж вступати до шлюбу, добре знати людину, з якою ви бажаєте пов'язати своє життя. І навіть довіряючи, не штовхати своїми руками другу половинку в обійми іншої людини, своїми підозрами та гіперконтролем. Якщо ж ви пережили в житті багато розчарувань, те, що відбувається сьогодні, здається вам несправедливим, запрошую вас на індивідуальну онлайн-консультацію, щоб травматичний досвід не труїв ваше щасливе майбутнє. Записатися на онлайн-консультацію можливо, написавши особисте повідомлення. До зустрічі онлайн!